<clears throat> Всім привітики, я рада вас вітати на каналі Катя Шик Тренд. Ну да, ми знову граємо на виживання тут, в цьому селі. Але знаєте, якось я подумала, можливо, треба буде вже десь робити якийсь новий світ з хардкором. До прикладу, мені має брат розказати про як зробити світ з, ну, повністю рівний світ у Майнкрафті, типу, що повністю ніяких таких от горбів нема, тільки повністю рівно. Ну, ви, походу, чули про таке. І я думаю, що можна було б там ще й. Ну, я б хотіла просто робити щось там на креативі, звісно. І, якщо чесно, а зараз я подумала, то можна було б такий повністю плоский світ зробити ще й на хардкорі. Це було б дуже цікаво. Правда, я не знаю, чи це гарна ідея, чи це не дуже гарна ідея. Ну що ж, я поки що хочу щось в цьому світі виживання зробити, щось нове, цікаве, щоб здивувати свого брата. Бо він має приїхати до нас з мамою додому. Просто він живе в місті в квартирі. Тому він приїде, мені буде покаже, як створити світ такий плоский. А тоді я не знаю, що. Можливо, варто буде там зробити хардкор. Ну, щоб ти почати так виживати. Хоч я, звісно, і не знаю, як я буду так виживати. Ну, але, звісно, поки що треба в цьому світі зробити щось цікаве, щоб здивувати мого брата. Бо він теж був зі мною одного разу грав у якийсь там світ Майнкрафту. Ой. Треба його чимось здивувати. До речі, треба буде, по-перше, його здивую тим, що я маю от таку от броню. Ну, спершу, звісно, розкажу всю правду, що я спершу цей світ на творчому шукала, щоб почати знімати свої відео в такому простому світі на виживання. Я якраз знайшла село, це теж я хотіла так, бо знала, що мені буде тут легше виживати. До речі, це те, що я не добудувала.
Да, правда, там мама, оскільки у мене вчитель історії, точніше, то вона поки займається там, типу, додатково деяким дітям у її школі. Чи не в її школі? Ну, походу, в її школі. Я думаю, що це те, що я маю броню, то це мого брата здивує. Ну, правда, те, що я найбільше не люблю, це ходити в печери, заблукати, що це жах. Як не люблю це. Завтра. Точніше, пересплю ніч, а то мені щось привичка сказати в цьому світі завтра. Але я ж то не знімаю так, що в реальному житті завтра. Тому це лише в цьому. Да, вугілля якось мало. Не переживайте, я там не шукала вугілля. Я шукала якесь дерево. Тому це перше, за що я піду. Та, звісно, хотілося б з свого будинку або з якогось іще тут зламати, але не можу. Це тоді буде негарно. Треба окремо. Да. Те, що я ще зроблю, можна було б лопату, щоб ще оце переплавити. Да, не для нового матеріалу, а для того, щоб просто квітку в якийсь горщик поставити. Туди я поки що не буду йти. Да, це навіть можливо і забагато, але треба буде зробити ферму цієї тростини. Бо хочеться просто так. На всякий випадок, якщо десь треба буде таке.
Мені здається, що я ще трошечки піду за деревами от в ту сторону. Десь там пошукаю якесь іще дерево, щоб було чим переплавляти. Хоча можна переплавити доски на оце, на ці колоди, і вийде теж непогано там. Хоча то більше, напевно, підійде для смолоскипів. У мене там ще пару дерев є. О, броненосець. Ні. Я поки що ще не готова до таких. Тут вулик не можна тоді, напевно. Хоча, можливо, і можна, але я не дуже хочу випадково зачепити вулик бджіл. А легше сказати бджолиний вулик. Не хочу зачепити. А то як зачіплю, то все. Кінець моєму цьому нормальному. Щоб нормально здивувати мого брата. Так, чи 8 колод багато дерева перетворю, можливо, вистачить, щоб переплавити 15 скла. Якщо там десь ще треба. Да, одне, значить, це буде якраз добре, що нерівне. Ну, типу, нерівне число 15. А там теж треба десь одне скло, щоб було рівненько, тому все буде нормально. Можливо, ще свого брата своїм скіном здивую. Хоча скіном він не здивується. Можливо, мені ще одну пічку. Ну, да, нема каміння багато. Ще я свого брата здивую тим, що в мене. Я розумію, що смарагд тут, золото, один діамант. Ні, ну залізо не все. Це залізо не все, типу, там, де я спершу корабель знайшла. Йой, з цим відкриванням. Клас.
Мандрівний торговець. Ти новенький? Ого. Ні, ну це мені не потрібно. Ні, ну хіба що гриби, лід — це щось вже цікаве. Ой, я ж йшла сюди, щоб закінчити хоча б цю справу. Так. Я могла, звісно, з цієї сторони, але ну, не дуже хотілося б. Треба дуже поспішати, бо якраз сьогодні має приїхати мій брат. Так. Якщо що, мій брат старший. Краще поки не буду в руки брати скло, а то ще одне раптом випадково десь поставлю і все. Хоча тут і так не рівно. Тут ще одне поставлю, то не проблема. Там якраз то три. А, да. Так, ну коротше. Хоч скла треба буде все одно ще більше, але мені треба буде три цього. Це буде в скрині, а ці три треба переплавити. Одну квітку треба буде взяти, щоб поставити собі. Ні, я люблю дуже синій. О! От одна квіточка є. А цю я поки поставлю. Хоча вона залишається на своєму щасливому місці. Я поки Поставлю скло, щоб нарешті хоч би тут знизу буде легше ставити, тому зверху не так просто може бути трохи. Ну, можливо, вже час зробити горщик. Тут навіть ці залишиться. А квітку. А на скриню квітку можна поставити? Да? Оцей невеличкий. Так, я правильно все роблю? Да. Можливо, мені просто поставити якийсь залізний блок, а на нього. Ладно, не варто. Краще. Опа. І тут, коли отак, то теж все буде нормально. От. От, ну нарешті скринька відкрилась. Гарний вид. І квітка на гарному місці. Да. Дуже просто. Що я можу ще зробити, щоб здивувати свого брата? Спершу пересплю ніч, а тоді вирішу. Ну, по-перше, точно, мені треба вже найбільше піска вже набрати, а то якось замало набираю. Так, було б логічно ще б лопату зробити. Але мені ліньки. <coughs> Рукою мені легше. Це щоб не нервувало то.
О. Дерева там багато. І цього разу скла теж буде настільки багато, що мені чомусь навіть здається. А, фух, то котик. Давайте зроблю трошечки, щоб ви вже не чекали. О, тепер вже далі записую відео. Ну просто мені там що з вами треба ще приготувати, бо брат приїде. Тому я быстренько ставлю ці 8 блоків і біжу мамі допомагати. Тому все, усім пока-пока.